Друзі, привіт! До вашої уваги лот жіночого одягу. У лоті 21 одиниця, бренди Esmara, Кріві та Bruno Banani. Є джинси, легінси, сукня, кардигани, кофти, лонгсліви та шарфики. Почнемо із джинсів. Джинси скіні темно-сірого кольору. Є скіні для вагітних та скіні темно-синього кольору. Далі у лоті легінси у складі котон та еластан. Ось такі великого розміру та легінси з екошкіри. Далі лонгсліви у смужку та однотонний, в упаковці 2 штуки чорного та темно-синього кольору, склад котон та еластан. І такий варіант: один чорний та один бусковий. Сукня сірого кольору. У складі віскоза та поліамід. Кофта великого розміру. У складі віскоза та поліестер. Спортивна кофта від Крівіт. У складі поліестер та еластан. Тепленький кардиган. У складі акрил, поліестер та поліамід. Такий прикольний білий светр у смужку. У складі котон та віскоза. Далі така тепленька кофтинка із флісу. Та кардиган, кардиган з кишеньками. І наостанок шарфики, їх у лоті 3. Ось такий блакитний у клітинку, синьо-блакитний колір, в'язаний рожевий від Bruno Banani та великий теплий шарф, також від Bruno Banani. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!